Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви абсолютно без жодних вкладень можете заробити майже гарантовано від чотирьох до ста вісімдесяти тисяч гривень. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми отримаємо від дев'яноста восьми доларів до чотирьох тисяч п'ятисот доларів в токенах M E W. Даний токен M E W вже торгується на всіх топових біржах. Бачимо, що він торгується на O K X, Bybit, Gate, Huobi, KuCoin, MEXC, BitGet, BingX і так далі. Тобто на всіх топових біржах даний токен вже торгується. І він також буде торгуватись на біржі WhiteBit. Отже, перше, що нам необхідно зробити, це зареєструватись та пройти верифікацію на біржі WhiteBit, якщо у вас е, до цього не було ак-, е, аккаунту. Якщо ж у вас вже є аккаунт, то вам необхідно просто пройти верифікацію, якщо ви ще цього не зробили. І ось тут нажати на іконку людини і скопіювати свій нікнейм. Ось, копіюємо свій нікнейм і повертаємось до поста. Бачимо, що нам далі необхідно перейти на сторінку акції. Переходимо на сторінку акції. І тут вони пізніше додавлять ще кнопочку «Авторизуватись», де ви зможете авторизуватись через е, свою пошту, е, Telegram, е, або ж будь-яку іншу соцмережу. Але так як е, зараз немає такої кнопочки, то що нам необхідно зробити? Нам необхідно спуститись нижче і ось тут е, нажати на ці от всі кнопочки, тобто виконати всі, от, всі оці от квести. Е, ну, насамперед, е, вам необхідно буде законектити свій е, Twitter, після чого ви зможете виконувати ось ці от простенькі завдання, де необхідно буде зробити лайк, репост їхнього поста, і за це ви будете отримувати поінти. Дані поінти е, будуть конвертовані в їхній токен відповідно. Ось, робимо репост, приміром. І нажимаємо на кнопку Confirm, і нам це завдання підтверджує, і бачимо, що у нас тут нараховуються токени, е, поінти Bits. Відповідно до зайнятого місця е, в лідерборді ви отримаєте відповідні нагороди. Так, е, топ п'ятдесят людей в лідерборді, тобто тих е, людей, які запросили найбільше рефералів, отримають, е, зараз скажу, які нагороди. Бачимо, за перше місце отримає людина чотири тисячі п'ятсот доларів, за друге місце дві тисячі двісті сорок сім доларів, за третє місце дві тисячі сорок три долари, за четверте місце тисяча сімсот дев'яносто сім і так по п'ятдесяте місце по двісті сорок п'ять доларів кожному. Тобто, якщо ви просто тут зареєструєтесь, виконаєте декілька завдань, вкажете свій нікнейм від біржі WhiteBit і запросите е, хоча б декілька людей, то у вас є всі шанси попасти в топ п'ятдесят і забрати як мінімум десять тисяч гривень, шановні.
Якщо ж ви навіть не попадете в топ п'ятдесят, то все рівно у вас ще буде шанс отримати е, по дев'яносто вісім доларів. Е, оскільки двісті випадкових людей, які виконують хоч одне якесь будь-яке завдання, е, матимуть шанс отримати ці от дев'яносто вісім доларів. Тобто е, двісті випадкових людей, кожен отримає з цих людей по дев'яносто вісім доларів. Отже, насамперед, що вам необхідно зробити в цьому завданні для того, щоб гарантовано брати участь? Вам необхідно, е, це отут в цьому завданні вказати свій нікнейм від біржі WhiteBit. Ми його попередньо ось тут от скопіювали. Ось скопіювали. І тепер сюди вставляємо. Так. І сюди нам необхідно написати свою пошту, по якій ви тут авторизувалися. Або, ну, пізніше тут буде авторизація. І тут знизу буде кнопочка "Підтвердити". І після цього ви успішно будете е, брати участь в даному завданні і гарантовано отримаєте якусь нагороду, якщо попадете в топ п'ятдесят по лідерборду, або ж вас випад, е, виберуть рандомно, і ви будете однією людиною із двохсот щасливчиків, які отримають по дев'яносто вісім доларів. Тому, по суті, акція досить крута, оскільки, по-перше, ми абсолютно нічим не ризикуємо, жодних коштів ми не вкладаємо, а можемо отримати гарантовано е, як мінімум чотири тисячі, як максимум е, сто вісімдесят тисяч гривень. Тому рекомендую вам обов'язково зробити дану роздачу і запрошувати чим більше людей по своєму реферальному посиланню, для того, щоб заробити більше поінтів і бути в топ п'ятдесят по лідерборду і забрати чим більші нагороди. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.